Двері відчиняє казка. Українська народна казка «Лисичка і журавель». Були собі лисичка й журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості.
Приходь, журавлику, приходь, лебедику, я ж для тебе, як для себе.
От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарільці та й припрошує. Журавель до кашки. Стукав, стукав дзьобом по тарільці, нічого не виходить. А лисичка як узялася до страви, лись та й лись гарненько язичком, поки сама всю кашку чисто і вилискала. Вилискала та й до журавля.
Вибачай, журавлику, чим мала, тим тебе приймала, а більше ж і нема нічого.
То спасибі ж. Приходь же, лисичко, тепер і до мене в гості.
Прийду, журавлику, прийду, лебедику.
На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив такої смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього покришив дрібненько, зварив, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже.
Пригощайся, люба приятелько, не соромся.
От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати. Нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе в глечик. Помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже.
Оце ж, вибачай, лисуню, що мав, тим і пригощав, більш нічого не маю.
Ох, і розгнівилася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула. Та й від того часу не приятелює з журавлями.